Всім привіт! Мене звати Світлана Вінігер Швачко, і я хочу розповісти коротенько, чому я не маю конкурентів в своїй сфері, свою впевненість, свою унікальність і підходжу до клієнта індивідуально. Я цілитель, я можу працювати як і гіпнотерапевт, і моя місія – це цілительство. У мене є свої індивідуальні методи, які є неповторні. Вони спрямовані на особливу роботу з енергіями, з космічними енергіями, з енергіями простору. Я також маю такий дар, що вже після 5, максимум 10 хвилин спілкування з клієнтом я розумію його і в чому лежить його проблема. І тим паче я виходжу на зв'язок з його вищим я, з його ж дозволу, якщо мені це дозволяє мій клієнт. Я виходжу на зв'язок зі своїм вищим я, а потім з клієнтом, з його вищим я. Також мені допомагають мої космічні куратори, і це робить мою практику унікальною. Ні в кого, не у всіх практикуючих гіпнотерапевтів або цілителів є куратори, а вони у мене є. Також я можу працювати як гіпнолог-регресолог, тому ми можемо зануритися в минулі життя, що дозволяє вивчити кармічні зв'язки, які, наприклад, повторюються з одного життя в інший. Це унікальний інструмент для зцілення, оскільки в минулих життях можуть міститися ключі до розв'язання проблем у теперішньому житті. Там є ці ключі, вибачте. Так можуть зберігатися емоційні блоки і травми, які впливали в тому житті і тепер переходять в це життя. І в мене є свої методики, і я можу це зробити. І ви можете це побачити в моїх відео, в відеовідгуках, і так, як я працюю, і як я допомагаю людям.
Також я допомагаю людям знайти їхню життєву мету, розкрити таланти, приховані таланти, тому що тільки наш дух знає, чим ми займалися в інших життях і як ми там формувалися на протязі, я там не знаю, 10, 20, 30 життів. Це допомагає клієнту зрозуміти, чому він обрав той шлях і чому він в цьому житті, наприклад, нещасливий. Тобто ми разом знайдемо з клієнтом його призначення. І це дасть йому можливість стати щасливим, багатим, здоровим і реалізувати себе, працювати там, де він повністю розкриється. Це ще раз, ще раз вам кажу, дає людині дуже великий потенціал, розкриває її, і ця людина починає займатися тим, з чим її послали в цей світ з цією місією. Моя місія, наприклад, цілительство. Тому я щаслива, багата, радісна, весела. І мої клієнти також починають себе глибоко розуміти, отримувати потужне зцілення, ставати також здоровими, щасливими і багатими. І для цього потрібен провідник. Я ваш провідник. Ще моя унікальність полягає в тому, що я можу спілкуватися із світом духів та енергетичними сутностями. Я, як той місточок, виступаю посередник між фізичним та духовним світом, між мертвим, як кажуть, там не мертвий, але ми так кажемо, між мертвим та живим світом. Також я можу встановити цей зв'язок з духом померлих людей. Якщо приходить до мене клієнт і каже, що хтось помер, я можу визвати цю душу і поспілкуватися з цими душами, з духовними наставниками, з ангелами та іншими нематеріальними сутностями. Це надає можливість отримати інформацію, яку неможливо отримати іншими шляхами. Гіпнотерапія не дає це, психотерапія тим паче, лікарні, забудьте про це.
І ми знаходимо відповіді на питання, що турбують клієнта. В мене є такі методи. Я використовую свій канал для того, щоб передати ці повідомлення від духів мертвих до живих людей. І це дуже заспокоює клієнтів після того, якщо вони, наприклад, поспілкуються з померлими. Ті, хто втратив близьких, вони потім розуміють, як це трапилось, наприклад, якщо смерть була насильницька. Я можу визвати душу, поспілкуватися з нею і відправити знову в світло. А ще я як екзорцист, не бійтеся цього слова, це не таке вже страшне слово. Я, як екзорцист, можу допомагати очиститись від цієї негативної енергії, яка навколо нас і в нас. Є такі сутності, які сидять в нас, а ви навіть і не уявляєте, скільки їх там, тому що вони забирають вашу енергію, ваше щастя, ваші емоції і ваші думки. Навіть ваші думки – це не ваші думки, інколи це думки цих сутностей. Я з цими сутностями вже багато брала інтерв'ю, і я можу з ними домовитися, або вони будуть працювати на вас в білому світі, або ми їх відправимо туди, в світло, або на їхній канал. І тут я теж як провідник, теж як медіум, теж як цей місточок. І ви можете це побачити на моїх каналах, на моїх відео, відео-відгуки від моїх клієнтів. І приходьте, я вам покажу, як вони виглядають, ці сутності. І я, як екзорцист, можу дістати з людини або з її оточення, або з її простору цих демонічних зловмисників, так скажемо. Вони приходять, ми їх не ждали, ми їх не очікували, так? Вони приходять, просто в нас вселяються, бувають такі ситуації, ну, так сталося. Була там аварія, сутність літала, так, і вона влетіла в іншу людину. І людина потім після аварії сама не своя, не знає, що з нею трапилося.
Але можуть бути не тільки демони, є і такі енергетичні паразити, як, може, ви чули, сукуби. Ну і дуже-дуже їх там багато. І я їх не тільки, я ще раз повторюю, їх виганяю, я їх беру інтерв'ю, ми узнаємо причину, ми спілкуємося, чому воно чи він, вона прийшли до цієї людини. І моя праця полягає в тому, щоб цю сутність дістати із тіла, із простору і відправити в світло, наприклад. Я не маю права його вбивати. Навіщо? Я, як кажуть, також є дитя Творця. Я їх просто, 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 просто в світло відпускаю. Це вимагає дуже великих знань, глибоких знань. Я навчаюсь, специфічні знання. Ці знання дають мої куратори. У мене є космічні куратори, щоб ви знали, так. Ви також можете з ними познайомитися. І я потім, коли ці сутності приходять, і я з ними спілкуюся, вони виходять, ми їх відправляємо туди наверх. Після цього ми ставимо з моїми кураторами, з моїми ангелами, помічниками захист на цих людей, які звертаються до нас, до мене, до моєї команди. І головне, я працюю там, де інші методи зцілення не працюють, психотерапія не працює, медицина не вирішує ці проблеми. Коли мова йде про сильні впливи демонічних або темних сил, які забирають все – гроші, здоров'я, відносини, то просто медитації вас не позбавлять цього. Ви не будете мати таку, як кажуть, навіть можливість помедитувати, бо ви будете знесилені, як кажуть, нездорові, у вас не буде часу, у вас не буде сил. І ще раз головне хочу донести, я пройшла спеціальну підготовку для того, щоб працювати з такими демонічними програмами. І це робить мене унікальною. Ну, не людиною, унікальним майстром, скажімо так. Я маю право цим займатися. Я буду розповідати, чому.
І, будь ласка, приходьте до мене, дивіться мої відео, відгуки від моїх клієнтів. І також я вам буду показувати інколи, як я працюю. Ну, в таких маленьких відео. З вами була Світлана. Наступного разу розповім ще більше.